Ріші Сунак привітав переможців і визнав свою поразку на виборах, які відбулися 4 липня у Великій Британії. Програшну ставку британський прем'єр зробив, сподіваючись використати ефект несподіванки, оскільки його політичні супротивники не очікували, що вибори можуть бути проведені у липні. Одначе дії прем'єра призвели до розгромної поразки консервативної партії. Відтак торі переходять у статус опозиції, здобувши лише 115 мандатів. Натомість лейбористська партія провела до парламенту 409 депутатів і отримує право одноосібно сформувати уряд. Якщо для лібералів це один із найкращих результатів в історії партії, то для консерваторів найгучніша поразка за понад 200-річне існування. Очолює ліві сили Кір Стармер. Він має лицарське звання. Після перемоги на виборах Стармер стане 80-м прем'єром Великої Британії. Значну частину кар'єри він присвятив правозахисній діяльності, однак з часом став головним державним прокурором Англії.
Нагадаємо, що ще в 2015 році у віці 53 років Стармер вперше обрався до Палати громад і відтоді поступово, але впевнено йшов до керівництва партією. Він очолив ліві сили у 2020 році, коли вирував коронавірус. І перше публічне звернення в новій ролі мусив записувати на відео через локдаун. А Ріші Сунак вибачився перед однопартійцями та сказав, що поїде додому, до родини. Давайте послухаємо.
Лейбористська партія виграла ці загальні вибори, і я зателефонував Кейру Стармеру, щоб привітати його. Сьогодні влада перейде з рук впорядковано і мирно. Сьогодні ввечері британський народ виніс витверезний вердикт. Є чому навчитися і про що подумати, і я беру на себе відповідальність за втрату. Вибачте, коли я полишу посаду прем'єра, я повернуся до нашого родинного будинку, я буду проводити більше часу з родиною. У нас попереду тижні, місяці, роки.
Військові Сполучених Штатів знищили два човни та РЛС хуситів у Червоному морі біля Ємену. Атака була проведена 4 липня, коли була зроблена оцінка, що два надводних кораблі та радіолокаційна станція становлять безпосередню загрозу для сил США та коаліції, а також для торговельних суден у регіоні. Про це повідомляє Центральне командування Сполучених Штатів. Цитую: "Ці дії були вжиті, щоб захистити свободу судноплавства та зробити міжнародні води більш безпечними", наголосили у командуванні.
Російський Путін заявив, що ісламістський рух «Талібан», який захопив владу в Афганістані у 2021 році, є союзником РФ у питаннях боротьби з тероризмом. Таке він сказав під час брифінгу під час візиту до Казахстану. Можемо почути пряму мову.
Я вже сказав, що ми в контакті з рухом «Талібан». Ми неодноразово отримували сигнали, що рух «Талібан» готовий співпрацювати з Російською Федерацією по різних напрямках, у тому числі і по антитерористичному треку.
Путін знову впав в ілюзію перемоги, оскільки почав заявляти про перемовини на умовах стамбульських угод, що начебто були підписані на початку повномасштабного вторгнення. Ці заяви прозвучали від нього в Астані. Своєю чергою, Британський інститут дослідження війни проаналізував його виступ і дійшов висновку: Путін прямо відкинув участь Росії в будь-яких значущих переговорах щодо угоди про припинення вогню, натомість вимагаючи незворотньої демілітаризації України як попередньої умови будь-якої угоди про припинення вогню. Таким чином, Путін вимагає від України фактичної капітуляції для припинення вогню. Цитую: «Відмова Путіна від будь-якої угоди про припинення вогню, окрім капітуляції України, ще більше свідчить про те, що він впевнений у своїй оцінці того, що Росія може досягти перемоги, продовжуючи повзучий прогрес в Україні і довготривалу підтримку Заходу для України та вигравши війну на виснаження українських військ», зазначили у виданні.